Всім привіт! Андрій на зв'язку. Готові глибше зануритися в архітектуру програмного забезпечення? Ви впевнені у своїх силах? Впевнені, що вам вдасться заглибитись в цю тему і піти далі? Ну, менше слів, більше дій. Минулого разу ми з вами просто пройшлись по основних великих темах. Тепер прийшов час розібратися, що ж такого важливого в архітектурі і з яких частин вона складається. Що обов'язково варто зробити при розробці архітектури, що бажано і про що варто подумати, коли є фундамент. Тепер давайте подивимося, що містить в собі архітектура програмного забезпечення. Технології, які будуть застосовуватися в проєкті, статичні структурні схеми елементних зв'язків, динамічні діаграми основних процесів, потоки і масиви даних, інтерфейс фасадів, сутності проєкту або об'єкти, алгоритми загальних та індивідуальних модулів, шаблони. Тепер про кожен пункт докладніше. Технології, які будуть застосовуватися в проєкті. Мови програмування, бібліотеки, сторонні сервіси, підключені до проєкту, хмарне сховище, хмарне обчислення. Оскільки першим пунктом була мова програмування, то почнемо з розповсюдженої мови для проєктування архітектур. Unified Modeling Language. Unified Modeling Language – мова графічного опису для моделювання об'єктів, розробці програмного забезпечення для моделювання бізнес-процесів, проєктування систем і відображення організаційних структур. UML є широкою мовою, це відкритий стандарт, який використовує графічні позначення для створення абстрактної моделі системи, яка називається моделлю UML. UML був створений для визначення, візуалізації, проєктування та документування головним чином програмних систем. UML не є мовою програмування, але генерація коду можлива на основі моделей UML.
Використання. UML також дозволяє розробникам програмного забезпечення узгоджувати графічні нотації для представлення загальних понять, таких як клас, компонент, узагальнення, агрегація та поведінка, і більше зосереджуватися на дизайні та архітектурі. Передумови появи мови моделювання UML були виявлені в зв'язку з бурхливим розвитком об'єктно-орієнтованих мов програмування в другій половині ХХ століття. Simula 67, Smalltalk, Objective-C, C++ і так далі. У зв'язку з невпинним ускладненням створення програмних продуктів виникла необхідність враховувати всі нові і нові можливості мов і засобів розробки при аналізі, формуванні вимог і в процесі проєктування програмних додатків. Наприклад, за короткий проміжок часу з 1989 по 1994 рік кількість об'єктно-орієнтованих інструментів зросла з десятків до більш ніж 50. Однак багатьом розробникам було складно вибрати мову моделювання, який би повністю відповідала всім їхнім потребам. В результаті з'явилося нове покоління методів розробки, серед яких особливої популярності набув метод Буча, створений Jacobson Object Oriented Software Engineering OOSE і розроблений методикою об'єктного моделювання OMT Rumbaugh. Крім цих, існували й інші досконалі технології, такі як Fusion, Sheller-Mellor і Coad-Yourdon. Але всі вони мали не тільки переваги, але й істотні недоліки. Мабуть, один з головних моментів, який допомагає зрозуміти архітектуру програмного забезпечення, є статичні структурні схеми взаємозв'язків елементів. Розглянемо основні з них. Структури інтерфейсу користувача, структури баз даних, структури управління об'єктів, взаємодії інтерфейсних структур. Ось так може виглядати структурна схема. На них ми зупинимося в наступній лекції, а також навчимося їх створювати. Динамічні діаграми процесів визначають, як система працює в часі, і є настільки ж важливими, як і статичні структури. З основних можна виділити наступні динамічні графіки: UML-діаграми, схеми кінцевих автоматів, діаграми взаємодії.
Приклад діаграми UML. Структура процесора. Приклад діаграми стану кінцевих автоматів. Структура процесора. Ми також обов'язково поговоримо про діаграми динамічних процесів далі та дізнаємося, як їх створювати. Потоки і масиви даних також варто додати в опис архітектури програмного забезпечення. Варто виділити основні з них. Які дані використовуються сутностями в проєкті? Для яких цілей використовуються дані? Черговість надходження даних. Фасади інтерфейсів. Як виглядають екрани проєкту? Звідки беруться дані для відображення? В якому форматі вони передаються і відображаються? Чи є зв'язки з базами даних і які саме? Чи є взаємодія із зовнішніми ресурсами API? Сутності або об'єкти проєкту. Кожна сутність має ім'я, призначення, від кого вона передається у спадок, для чого вона потрібна, які основні функції вона містить. Що з вище зазначеного можна зробити, використовуючи UML? У UML використовуються такі типи діаграми: структурні схеми, діаграма класів, компонентна схема, схема складеної або складної структури, схема співпраці, схема розгортання, об'єктна діаграма, схема пакетів, діаграма профілю, діаграма поведінки, діаграма активності, діаграма стану, діаграма прецедентів, діаграма взаємодії, схема зв'язку, схема співпраці, оглядова схема взаємодії, діаграма послідовності, схема синхронізації. Перевагами UML є: UML є об'єктно-орієнтованим, внаслідок чого методи опису результатів аналізу і проєктування семантично близькі до методів програмування на сучасних об'єктно-орієнтованих мовах. UML дозволяє описати систему практично з усіх можливих точок зору і різних аспектів поведінки системи. UML-діаграми порівняно легко читаються після досить швидкого знайомства з його синтаксисом. UML розширюється і дозволяє вводити власні текстові та графічні стереотипи, що сприяє його застосуванню не тільки в області програмної інженерії. UML широко поширений і динамічний.
Незважаючи на те, що UML є досить поширеним і використовуваним стандартом, його часто критикують за наступні недоліки: надмірність мови, неточна семантика, проблеми у вивченні та реалізації, тільки код відображає код, кумулятивна невідповідність навантаженню, намагається бути всім для всіх. Надмірність мови. UML часто критикують за надмірно великий і складний вміст. Вона включає в себе безліч зайвих або практично не використовуваних діаграм і побудов. Зазвичай це відбувається з UML 2.0, ніж з UML 1.0, оскільки нові версії включають більше компромісів, розроблених комітетами. Неточна семантика. Оскільки UML визначається комбінацією самого себе абстрактного синтаксису. OCL – це мова опису обмежень, формальна валідація, а англійська з детальною семантикою вільна від обмежень, властивих мовам, точно визначеним формальними методами опису. В одних випадках абстрактний синтаксис UML, OCL і англійської мови суперечать один одному, в інших випадках вони неповні. Неточні описи самого UML однаково відображаються як на користувачах, так і на постачальниках інструментів, що призводить до несумісності інструментів через унікальну інтерпретацію специфікацій. Проблеми у вивченні та реалізації. Визначені проблеми ускладнюють навчання та впровадження UML, особливо коли керівництво змушує інженерів використовувати UML без попередніх навичок. Тільки код відображає код. Інша точка зору полягає в тому, що важливі робочі системи, а не красиві моделі. Як лаконічно висловлюється Джек Рівз, код – це дизайн. Згідно з цією точкою зору, існує потреба в кращому способі написання програмного забезпечення. UML цінується за підходи, які компілюють моделі для генерації вихідного або виконуваного коду. Однак цього все одно може бути недостатньо, оскільки UML не має властивостей повноти Тьюрінга і будь-який згенерований код буде обмежений тим, що інструмент інтерпретації UML може побачити або припустити.
Сукупна невідповідність навантаження. Невідповідність навантаження – термін з теорії системного аналізу для позначення нездатності входу однієї системи сприймати виходи іншої. Як і будь-яка система позначень, UML може представляти деякі системи більш лаконічно і ефективно, ніж інші. Таким чином, розробник схиляється до рішення, яким комфортніше переплетення сильних сторін UML і мов програмування. Проблема стає більш очевидною, якщо мова проєктування не дотримується принципів ортодоксального об'єктно-орієнтованого вчення, не намагається відповідати традиційним принципам ООП, намагається бути всім для всіх. UML – це мова моделювання загального призначення, яка намагається досягти сумісності з усіма можливими мовами розробки. У контексті конкретного проєкту, щоб команда розробників досягла певної мети, повинні бути обрані відповідні можливості UML. Крім того, способи обмеження сфери застосування UML в тій чи іншій області проходять через формалізм, який не до кінця сформульований і який сам є об'єктом критики. Отже, підіб'ємо підсумок. Архітектура програмного забезпечення – документ, що регламентує загальний взаємозв'язок програмних частин, їх інтерфейси взаємодії між собою і апаратними засобами. Чим раніше і точніше ми його створимо, тим краще буде проєкт. Далі на уроках планую використовувати UML-діаграми в якості основи. Звичайно, ви завжди маєте право використовувати інші підходи, концепції та мови розробки архітектури. Загалом ви побачите, що між ними багато спільного і перейти на інші поняття не складе труднощів. Побачимося! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.